Павло Клімкін з нами. А я особливо дякую Павлу за те, що він доєднався і не міг пропустити можливість познайомити хоча б віртуально вас е, з Ланою Гвінжилією. Лана Гвінжилія єдина на сьогоднішній день в історії світу грузинська жінка, яка є кавалер, кавалером, кавалерственною, я не знаю, як правильно сказати, пані, дама, не, не, нерелевантно, кавалером ордену е, княгині Ольги, а, і яка була вручена новим урядом їй за справи, які вона робить для України. А Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. А я просто хотів, щоб ви побачили одне одного і привіталися з Новим роком всі в нашій такій неформальній обстановці.
Вітаю, я просто хочу сказати дякую. Можу сказати багато, багато що, але сьогодні просто хочу сказати дякую.
Я хочу побажати Лані, щоб ми зустріли новий рік, новий рік в Сухумі, і це наше побажання. Ми щойно говорили з Мусою Ломаєвим, і ми домовилися, що ми дуже скоро будемо святкувати новий рік в Джохарі, і ми підемо в гори з Джохару, який тепер нині називається Грозним. Муса Ломаєв був на початку цього етеру, а Лана Гвінжилія з нами, і Павло Клімкін на сам кінець нашого етеру, а, і ключовий гость, і топовий гість нашого сьогоднішнього а, стріму невеличкого. А головне питання, в мене буде два питання, я думаю, Сергій Костіш теж, звичайно, не пропустить можливості їх поставити. Моє питання, що вас найбільше вразило цього року, а, от, знаєте, на рівні такому глибинному, на рівні, як казав один мій друг нейробіолог, запахів, а, знаєте, от на такому рівні а, десь з гіпофізу, який виходить, а то, що вам, як супердосвідченому дипломату, людині, яка бачила все, і бачила все не тільки в власний досвід, а й в перспективі інших ваших колег, що для вас особисто стало найбільшим розривом шаблонів? Звичайно, я говорю зараз не про двадцять четверте лютого, це очевидно, але це фон того, що відбувалося далі. Тож Павло Клімкін відповідає.
Люди, яким не байдуже, це люди, які готові не просто жити в зоні комфорту, люди, які розуміють, що, може, як ви сказали, що життя не просто, не просто про життя. І насправді це було також розривом шаблону для багатьох, кого я знаю і багато років поважаю. Тут в Україні люди, які почали нас підтримувати, які спочатку дуже сумнівалися, в тому числі в нас сумнівалися, а потім за це вибачалися. І врешті-решт розуміння, що ти помилявся, але помилявся в позитивному сенсі і тепер готовий йти далі. Оце насправді на якомусь підсвідомому рівні для мене дуже важливо. Я взагалі вважаю, що в цьому світі, крім людей, нічого немає. І саме, саме вони центр того, заради чого існує, існує ця реальність. Я в, от ви мене тролили в одній із наших <clears throat> розмов, це не на цьому етері, але тим не менше, я майже не читаю соціальних мереж, і мені кажуть, там всі надсилають і кажуть, прочитайте, прочитайте. Але заради цього я встигаю набагато більше і встигаю набагато більше спілкуватися. І це мені дуже-дуже заходить. От е, якщо хочете, мене на... люди мене вразили найбільше. Я вважаю, що наш світ точно, точно має перспективу, якщо є такі люди, як, як українці, але не тільки українці. І люди, які готові боротися. Це як в зіркових війнах. <clears throat> Імперія завжди дуже велика, її перемогти абсолютно неможливо, у неї є там чорна зірка і багато інших речей. Але в кінці фільму якимось чином це працює. От як це працює, ми з вами сьогодні точно не пояснимо. Для того потрібно <clears throat> там багато розумних істориків, які напишуть там книжки, блоги, поговорять, як ми з вами, з претензією на те, що вони щось розуміють. Я не хочу бути говорящою головою і не претендую на те, що я все знаю і все розумію, але люди мене надихають.
Сергій.
Е, ну, я, у мене питання буде професійне, так, тому що е, насправді Україна перевертає світ, <laughs> скажімо так. Тобто, фактично, зараз ми спостерігаємо і, перо, і переорієнтацію економік світу, і, можливо, ну, не хочу вже прям спускатись до банальностей і дуже спрощувати, як у вісімнадцятому столітті перевертання альянсів, так, певне, а, зміну векторів поведінки багатьох країн, переоцінку Росії багатьма країнами. А, наскільки взагалі в новому році зміниться світ, мається на увазі в міжнародних відносинах? Чим, в чому він буде схожий на довоєнний світ, а в чому не схожий? Хто з ким проти кого дружитиме? А, і наскільки Україна буде продовжувати відігравати, скажімо так, цю роль, скажімо так, світового збуджувача? Чи, можливо, все-таки світ вже буде змінюватись далі якось сам, а ми залишимось окремою темою, і війна тут залишиться нашою справою з Росією, скажімо так. Є така небезпека, насправді.
Ну, вся історія світу – це про те, якщо ти сильніший, то у тебе є право якимось чином ображати всіх інших. Потім було знайдено після Першої і Другої світових війн міжнародне право. А останніми роками ми подивилися, що це насправді симуляція, така віртуальна реальність. Вона існує в якомусь світі, але в нашому світі воно не працює. І тут е, світ побачив, що є Україна і українці, які за своїм потенціалом, якщо рахувати математично, арифметично, поступаються Росії. Але не поступаються і в, в рази перевищують за всім іншим, і це працює. Багато людей досі, яких я знаю в Азії, вони якось відмовляються в це вірити. Вони вважають, що це більше, ніж розрив шаблона. От ви казали про те, як буде виглядати геополітика в двадцять третьому році. А я не впевнений, що вона взагалі буде якось виглядати. <clears throat> Я поясню. Я думаю, що ніхто зараз не знає, і якщо вам там будуть розповідати, зараз всі журнали публікують прогнози на двадцять третій рік, там сторінок по п'ятдесят. Як правило, ці прогнози, коли їх читаєш наприкінці року, вони на дев'яносто відсотків не виправдовуються. І це дуже добре, оскільки світ не можна передбачити. І наша війна і її результат – це те, чого, в принципі, не можна було передбачити. Тому я вважаю, що в двадцять третьому році, завершуючи це, буде декілька, те, що Насім Талеб називає там е- крихкістю і лебедями. Да? Тобто вони будуть приходити і білі, і чорні, і я думаю, що вони будуть різнокольорові, не тільки білі і чорні. сто відсотків будуть речі, які, які будуть абсолютно непередбачуваними. Я не вірю в передбачуваність того, що буде відбуватися в двадцять третьому році. І у нас є шанс, і є можливість, оскільки ми не бачимо своє життя як застраховане від всіх ризиків. Ми зрозуміли, що ми насправді готові реагувати на те, що відбувається, і це наш насправді великий плюс. Що стосується, хто проти кого буде дружити, я думаю, що <clears throat> Путін буде і далі намагатися будувати якусь там автократичну спільноту і намагатися відігравати в ній роль, оскільки в неавтократичній його зараз виключили, як колись з комсомола або там з середньовічного міста, це назавжди. І це означає, що його там немає. Для мене найкрутіше питання, яке буде...
Вибачте, вибачте, я Собі чи ні?
А прошу?
А, чи буде це нагадувати такий собі брежнівський соцлагерь, да, як це а, було в сімдесяті, вісімдесяті, чи ні, його ні з кого робити?
Ні. Ні. Ні, соц, соцтабір – це все. Е, насправді не буде ніяких, ніяких таборів, е, і цей світ це, це про технології, про людей. Це про мож... І насправді те, що почнеться в двадцять третьому році, це, якщо хочете, мій прогноз, який, можливо, теж не справдиться, як і всі інші. <clears throat> У мене там зараз в останній там тиждень всі питають, а от що, от один з моїх прогнозів, е, починаючи з двадцять третього року, роль країн як е, тих, хто має суверенність і єдиних, хто може впливати на міжнародну політику, почне послаблюватися. В світі буде, якщо люди можуть розпізнати і розшифрувати геном, то чому вони не можуть що ще? Так, ми поки що не можемо з вами там планувати, проєктувати і будувати електростанції, але, можливо, зможемо на завтра. От подивіться, як у нас відбувається фінансування, в тому числі і на Збройні сили. Це такий краудфандинг. Це абсолютно інша реальність. Наша війна тому і є війною двадцять першого, двадцять першого століття. Ну, щонайменше першою війною. Тому я вважаю, що двадцять перше століття буде не століттям держав, а, а століттям людей. Я не вірю, що тільки держави будуть єдиними ключовими гравцями в цьому столітті. І от в двадцять третьому році це повільно, але почне розкручуватись. Тільки не потрібно мене підозрювати, що я там подивився в дитинстві багато фільмів про Джеймса Бонда, де Джеймс Бонд завжди виграє проти якихось <clears throat> злих, злих спільнот. Спільноти можуть бути так, також і добрими. І якщо хочете, от, е, тільки що є класна ідея, от, Larger Than Life, я вважаю, будувати добрі спільноти, такі доброчесні, яким можна довіряти, які переходять національні кордони, це одна з задач. І якщо на нас будуть орієнтуватися як на позитивний приклад, то от тут якраз у нас, у нас є дуже класна стартова позиція. Я розумію, що це не те, що іноді питають, а коли там війна буде в такі, в тій точці, чи в тій точці, але ну, давайте дивитися на реальність більше, ніж просто, оскільки наша роль, вона більше, ніж просто бути частиною системи безпеки в Європі. Я так вважаю.
Це те, що, власне, будувати ці а, наднаціональні, водночас дуже центричні, такі україноцентричні, грузиноцентричні, умовно, спільноти. Да? Це те, що робить Лана Гвінжилія, яка щойно була з нами. Це те, що робить на всіх рівнях Павло Клімкін, це те, що робимо ми в ю ем ен, насправді теж. Ми будуємо цю міжнародну мережу, яку сьогодні ми проводимо наш підсумковий етер. А за що я всім неймовірно вдячний. Я просто хотів а, свою останню тезу сказати, потім передати слово Сергію, потім Павлу, і а, будемо, власне, е, вітати всіх з Новим роком вже сьогодні. Для мене цей рік став, і для мене це дуже особлива історія. Я тягаю з собою від Мюнхена до Гамбурга, від Гамбурга до Фленсбурга, від Фленсбурга до Тбілісі і Батумі, від Тбілісі через інші країни, треті країни, до України, до фронту. Я притягнув її з собою, я тягаю її з собою всюди. Це Одіссея Гомера в перекладі Роберта Фаглса.
М.
А, і це кращий в світі переклад Одіссеї, а, яка супроводжує мене повсюди, тому що для мене ця війна, якою страшною вона не була, вона страшна і це, звичайно, трагедія для всіх. Для мене вона стала а, шансом, можливістю повернення додому. І я просто пам'ятаю на пам'ять одну з цитат, яку я хочу зараз якби під ялинку всім нам подарувати, а, в перекладі Фаглса, але в моєму адаптованому зараз на українську мову, це Афіна, звертаючись до Одіссея, говорить йому: будь сміливим. Сміливий завжди виходить кращим, а, і виходить сильнішим, а навіть якщо він а, подорожній, що загубився у дальніх краях. А, і це стосується кожного з нас в ефірі ю ем ен, в, на фронті і так далі. Це стосується наших побратимів ічкерійців, які воюють в Україні, далекі від своїх берегів, яких оберігає Афіна Палада, яких оберігає те, в що вони, вони вірять. Я вірю в Афіну, хтось вірить в Зевса, хтось вірить в а, Яхве, в кожного свої культи. А від мене особисто, от тільки це побажання, ретранслюючи а, Гомера. А, Сергій Костіш, твоя черга.
А, ну, українці дуже сильно змінилися за цей рік. Я, ну, настільки змінилися, що я не знаю, як щось бажати, тому що ти тільки не побажаєш, уже наздоганяють на наступний день. Тут хочеш там, щоб люди попереходили на українську, вони попереходили на українську. Хочеш, щоб вони нарешті перестали там милуватися демонами минулого, вони вже Катю в Одесі зносять там, ну, вообще, ну, тобто, я от пам'ятаю перший день війни, у всіх було побажання так, протриматись треба до вечора, потім протриматись треба бодай кілька днів, потім протриматись треба там, там, до, там, до хоча б тиждень, потім до кінця березня, там вже якось може допомога надійде, а потім якось, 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 і, е, тобто, е, і ми потрошку навчилися відчувати себе і навчилися бачити наші горизонти розширюються.
Тепер нам вже мало там вистояти, ми хочемо перемогти. Ми не просто хочемо перемогти. Е, нам тепер мало там зробити якусь окрему реформу. Ми тепер питаємо, як це? Це ще досі не зроблено, наприклад, да? А як? Так вже ж мав давно мало бути, да? Тобто, е, а раніше ми думали, ех, та коли там будуть ті реформи? Та, та хто, та як ми це зробимо? Та один в полі ні... От мислення змінилося абсолютно. І я, головне, хотів би побажати українцям просто не збавляти цей темп. От серйозно. І е, оце от наше бачення, якомога таке більш широке і далеке, воно насправді е, і робить з нас націю, тобто спільноту людей, яка здатна щось планувати, яка здатна бачити своє майбутнє на якусь перспективу, яка здатна не тільки розуміти, чого вона не хоче, це ми ще під час помаранчевого Майдану зрозуміли, а яка здатна розуміти, чого вона хоче. І це дуже важливо. Я думаю, наступним етапом буде те, що ми зрозуміємо, що те, чого ми хочемо, неможливо досягти одразу і швидко, да? Все одразу. Це теж буде певний період дорослішання. І дуже хочеться, щоб ми не збавляли темпи, продовжували дорослішати.
Павло Клімкін тепер наостанок.
<clears throat> От я вважаю, що цей рік, цей рік, коли ми в себе остаточно повірили. От скільки б не було Майдан, багато, але ми в себе повірили. І будуть, звичайно, розчарування, будуть е, свої складні моменти, але я бажаю всім, щоб е, на фоні розчарувань, на фоні дуже позитивних моментів у нас ніколи не було зневіри, щоб ми ніколи не повернулися до того, щоб ми в себе припинили вірити. От мене там пару днів тому один з політиків, ви сьогодні згадували <laughs> Німеччину, який спитав, а що ви будете робити, коли ви втратите п'ять мільйонів? Я кажу, ну далі будемо жити, будувати Україну, ну а що? Він каже, а от є модель, що якщо ви втратите сім. Я кажу, ну теж будемо жити і будемо будувати Україну. І те, що ми припинили скиглити, і те, що ми розуміємо, що це про нас, і замість нас це абсолютно ніхто не зробить. І що і стратегія, і тактика, як в відомому анекдоті про мишаків і там сову, це все наша справа. І врешті-решт від нас в світі теж щось залежить. А насправді багато що, це дуже круто. Тому, друзі, я перефразую, не знаю, як Афіна, але Іоанн Павло Другий, якого я дуже поважаю, він казав, ну, навете Павло, не бійтеся. Оце, це те ж саме. Думаю, що щось в цьому є. Не бійтеся і, і йдемо, йдемо вперед. Ми насправді можемо, і ми в себе повірили. Тому Е, на майбутній рік е, бажаю щось дуже людського, коли ви подивитесь ліворуч, праворуч на рідних, близьких, е, і зрозумієте, заради чого це все. Заради того, щоб ми відчували себе, ну, вільними, гідними і просто людьми відчували. От е, погодьтеся, що відчувати себе людьми – це найкраще, що буває. Не, не, не бійтеся почувати себе людьми. І це насправді дуже класна історія. Багато хто боїться, в тому числі і на Заході, і на Сході. А я вважаю, що українці цього не мають боятися, і врешті-решт вони це зрозуміли. Я сподіваюся, що раз і назавжди. І тому я дуже сподіваюся, що ми ще не один раз будемо вітати один одного з багатьма святами, але вітати один одного, розуміючи, що українці – це особлива спільнота, що ми унікальні і без жодних комплексів меншовартості або навпаки стрибання через щось таке. Тобто це все про нас, але якщо ми віримо в себе, йдемо вперед. Тому з Новим роком, друзі!